Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR, я Дмитро. Багато машинок у нас в наявності зараз. Тойоти, Тесли, гібридна Тойотка, Tesla Model 3, Tesla Model S Plaid, Tesla Model Y, Tesla Model X. Я біжу вам презентувати Tesla Model Y Long Range Dual Motors 2020 року. Чорна машина на чорному салоні з автопілотом Full Self-Driving на 19 дисках. Машина приїхала до нас з Канади в дуже гарному стані. Кінець 2020 року, тому вже подвійні склопакети спереду. Ця машинка, а також багато інших електромобілів є у нас на Богатирській 1А. Тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.